Можна зробити, не знаю, там, як в дев'яності там, Марії Деві Христос, то, ну, нову релігію, нову течію. Ну, все старе. Тобто є, є ці практики фізичні, є практика, перше, дихання, да? Тобто, як ти дишиш. Я там як його малював, ну, наприклад, будь-який малюнок, як ти це робиш? З чого ти починаєш і, ну, в чому в тебе практика? Принцип того, як е, працює мистецтво, як практика фізична, як практика е, йоги, кунг-фу, тайчі-чуана. Там. Таке ж мистецтво, це ж така практика навіть по, по руху, по фізичній вправі, по диханню. Тобто, коли там я починаю, да, робити, кожен художник, він як малює? Він починає, починаються якісь рухи, які вже фігачаться, ну, від плеча. Да? Ритм при цьому, да, того ж дихання, він в тебе, ну, такий же, як, ну, навіть ти там робиш якусь фізичну там, цю, цю йогу, зарядку, щось таке. Да? Тобто ти погнав, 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 щось малюєш, в тебе м'язи там напружуються, дихання в, в одному ритмі, так? Тобто ти пішов, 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 пішов. Навіть ці китайці такі, <laughs> дуже, ну, поп такий, такими ж плавними рухами, як, як ото конфуїсть, да, він там підбігає, так красиво щось там намальовує, щось там набризгує, щось там робить. Те, про що я е, кажу, да? Тобто це перша стадія, коли в тебе така амплітуда широка, разминка, да, то, то есть такой разогрев, когда ты вот так начинаешь работать, и у тебя уже там задействованы все эти мышцы. Цей же ж процес, він е, послідовний, і ти починаєш вже там тончити, да? Тобто амплітуда вже інша, працює також дихання по-іншому, більш точніше, і при цьому, коли ти вже доходиш до деталей прорисовки, там вже отака йога йде. Тобто зробити оці от маленькі якісь деталі, отам дихательна практика працює. Тобто ти працюєш на вдохі, потім в тебе от, оце як у снайпера, да? Тобто, щоб в тебе і рух був, і подих не збивався. І ти контролюєш себе, тобто контролюєш свій стан. Сама така тончайша йога, так, таке кунг-фу. Діти, коли там малюють, вони язика навіть е, Витаскують, замирають, да, щось, щось підмалювати. І ти ж в цьому дихання, рух, м'язи, тобто нова кунг-фу, нова, нова, нова йога. Ну чому це склалась така думка? Тобто ти, ну, завжди контролював дихання, подих свій, да, коли працював. Завжди ти, ти це робив, але не звертав увагу. Зараз, коли в нас цей проєкт, і ти так оп, думаєш, а це ж якраз працює в тому напрямку, який ми обрали, обрали для цього проєкту, і це, ну, може бути там, не знаю, навіть новим словом в психології, в арт, ну, вона ж якби арт-психологія. Да? Всі якби от арт-терапію вони м, сприймають як оце от емоційна якась розрядка. Щось ти намалював, в тебе настрій е, покращився і все, і все добре. Да? Але ця практика, ця йога, ці всі навіть е, притаманні всім цим східним практикам, е, робота митця з матеріалом, там, з полотном, з, хай це буде скульптура. Але це, це все працює і, ну, досі ніхто на це не звернув увагу і не структурував це в окремий якийсь вид, ну, не знаю, мистецтва, психології. Можна це розібрати, написати там навіть там якісь е, наукові е, статті. І це не буде е, фейком, це, це справді так і є. Варто того, щоб е, це оформити, е, над цим е, е, подумати і зробити таку конструкцію, структуру е, нового, нового кунг-фу від мистецтва.